Яке жахливе побачення ви можете пригадати? Частина третя. Невигадані історії з Reddit і не тільки. Мої батьки здавали квартиру одній дівчині, яку я і запросив на побачення. Ми так непогано гуляли, а після вона запропонувала зайти до неї випити чаю. Я подумав: чудово, зараз її вдую. Але замість цього вона мені дві години розповідала, яка в неї важка доля, що в неї є чоловік, який сидить у в'язниці в іншій країні, і ще про одну людину, з якою вона зустрічається. Він старший за неї на п'ятнадцять років, в нього є власний будинок і крута тачка. Але з мінусів він ніяк не хоче піти від своєї дружини. Коротше, вона трахнула мій мозок. Я, звісно, чекав на інший трах. На тому і попрощалися. В мене було одне дивне побачення якраз на День Святого Валентина. Він подарував мені квітку, хоч і одну, але це було непогано. Зазвичай на першому побаченні мені квіти не дарували. Але ще він подарував мені цукерки, правда, прострочені. І чого я взагалі подивилася на цю дату? Побачивши прострочку, я пожартувала, що заберу в нього його шоколадку. Виявилося, що він купив мені цукерки, а собі шоколадку. Але він образився і сказав, що я повинна вибачитись. Я думала, що він жартує, але виявилося, що ні, і що решту цього так званого побачення він ні про що не міг думати, окрім коли ж я нарешті вибачуся. Так, він мені про це сказав, коли ми прощалися. Цікаво, що було б, якби я насправді відібрала в нього шоколадку. Мені було років шістнадцять, і мені подобався хлопець, якого я сама наважилася запросити на прогулянку. Була зима, холод собачий. Ми зустрілися, але замість того, щоб засісти десь у приміщенні, ми пішли гуляти по лютому морозу. Я задубла вже хвилин десь через двадцять. Але на всі мої пропозиції випити щось гаряче або просто погрітися, він відповідав відмовою. Логіка його була мені незрозуміла. Зате замість цього ми пішли на турніки до його корішей і пробули там ще годину, якщо не більше. Я змерзла так, що, здається, я просто не могла рухатися. Слава Богу, у мене вистачило розуму придумати, що мені потрібно терміново йти, після чого я відігрілася у якомусь під'їзді і викликала таксі додому. У мене й досі сіпається око, коли я проходжу повз будь-яких турніків. Одного разу ми пішли гуляти з дівчиною, і на нас напав дуже агресивний здоровенний пес. Я люблю собак і взагалі тварин, але цю тварюку мені довелося навіть штрикнути викруткою, яку я того дня взяв з роботи. Не думаю, що я сильно його поранив, точніше, навряд чи взагалі я його поранив. Викрутка була менша за довжину шерсті. Але це допомогло. Собака відступив та втік. Кумедний фінал історії. Дівчина сказала, що їй не потрібен такий жорстокий, як я, і побачення закінчилося. Мені було вісімнадцять, я тоді навчався в інституті в іншому місті. Познайомився з дівчиною в інтернеті, листувалися кілька днів, домовилися про зустріч у парку. Я добре підготувався, купив квіти, це я кіно надивився, і вчасно прийшов у призначене місце. Чекаю, її немає десять хвилин, двадцять, вже тридцять. Треба сказати, що приблизно через десять хвилин мого очікування мій кишечник почав подавати слабкі сигнали, начебто хочу, а начебто ще не хочу. Проте на тридцятій хвилині це вже було дике бажання срати все одно де.
Я, звичайно, кілька разів застосував всі можливі практики, щоб притупити це бажання. Від присідань до стискання дупи. І тут чую: молодий чоловіче, ви мене чекаєте? Насправді в той момент я був би більше радий, якщо б вона взагалі не прийшла. Тим швидше я міг би скинути штани і дати волю бажанням організму. Ми походили по парку ще хвилин п'ятнадцять. Ну як походили? Вона ходила, а я переміщався як макака, короткими кроками, щоб не обісратися. У підсумку мені довелося придумати щось на кшталт: «Сорян, потрібно терміново їхати, я тобі завтра подзвоню і ми продовжимо». Але дома я виявив, що все-таки мої практики дали слабину, і частина ракетного палива все ж таки прорвалася наружу. Після цього ми ще бачилися кілька разів, просто на вулиці. Хоч, як мені здається, вона нічого і не помітила, але більше я так і не наважився хоча б ще раз запросити її на побачення. А потім взагалі поїхав з того міста, на тому ця історія і добігла кінця. У мене був період у житті, десь в двадцять, коли я ходив на побачення майже щодня. Всі вони були невдалими і закінчувалися через десять або п'ятнадцять хвилин. Швидше за все, це було тому, що кожного разу, приблизно після «привіт, як справи», я приходив до пропозиції зайнятися сексом. Чергове перше побачення. Дівчина мені дуже подобалася, напевно, тому я особливо хвилювався. Ну окей, зустрілися. Все почалося нібито нормально з простих розмов, типу «привіт, що в тебе нового, як навчання». А потім мені раптом сеча в голову впала, і я почав розповідати, як годувати трупи свиням, цитуючи персонажа Брік з фільму «Снеч». Хто не в курсі, цей Брік докладно розповідає, що треба не годувати свиней кілька днів, і що шматки трупів потрібно скласти пірамідкою. Рідкісна дичина. Але в фільмі звучить реально смішно. Несподівано для мене, дівчині це дуже сподобалося. Вона реготала як божевільна, а я все одно відчував себе дебілом. На жаль, більше у нас побачень не було. Можливо, якби ми разом подивилися весь Снеч, у нас би все було по-іншому. А яке жахливе побачення можете пригадати ви? Напишіть в коментарях. Кілька разів потрапляв у такі ситуації, коли думаєш, що у вас побачення, а виявляється, що у дівчини вже є хлопець і вона з тобою просто гуляє. Миттєве розчарування. Перше побачення у форматі прогулянки з хлопцем з інтернету. Ми йшли вулицею, про щось розмовляли, але тут він побачив жука, який не міг перевернутися. Хлопець вирішив, що жука потрібно рятувати. Рятування зайняло всі його думки на добрих двадцять хвилин. Так, я не перебільшую. Це було так дивно, що мені здається, він навіть не помітив, як я пішла. Більше ми не бачилися. Була історія. Запросив дівчину на побачення, а вона не прийшла, бо, як виявилося, всю ніч тусувалася в клубі. Була в гівно, а наступної доби приходила до тями весь день. Але я поклав на віче і на ті гроші, які хотів витратити на побачення. Пішов та купив собі нові кросівки на розпродажі. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємось, що вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну частину. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка RedditUATalks. Посилання, як завжди, в коментарях.